А ми знаємо Росію, величезна країна, столиця Москва і фантастичне культурне місто другого ряду Санкт-Петербург, наприклад, чи Казань, яка зараз просто піднімається в своєму культурному сенсі на дуже високий рівень. І місто Львів є таким містом в Україні, і в тому немає нічого злого. Це є дуже цінно бути в флагманом оцих ем, міст держави другого ряду, тому що в цьому є, зрештою, призначення Львова. А щодо того, там, всеукраїнський це фестиваль, чи має він такий статус якийсь національний, це є фестиваль міжнародний, і він завжди таким був. І це його наповнення, воно несе в собі цінність, власне, не тільки для Львова, а й для цілої держави.